Ну, а чого то коті не хоче їсти макарону? Чуєш, ну та бо треба той макарон помастити, ти що думаєш, що він що? То тільки наші діти у дитинстві їли макарони помащений. О, який корм? Міша, ну то не хоче він макарону, то йво. То ні, ні, ніякий не корм, що? Ну то мені що Наталка, що вона купляє? Вона собі хай купляє. Яйце вбий йому. Я не маю грошей ні на які корми. Я себе ледве убезпечую тут. Міша, в мене вже всі гроші пораховані до Нового року аж. Все розписано, я лишніх 20 євро не маю. Ага, позич. Позич. Ти вже раз позичив, що ти дав Степанове тіво нові долари, а він тобі якого дав? 96-го року? Що потім ті гроші не можна було обміняти ніяк. А ти перебийся. Кури поки несуться, то давай котове той, а ти перебийся. Втушися якогось кабачка чи ще чогось.